Зранку кілька десятків будинків у зоні обслуговування котельні північного промвузла лишились без опалення.
По вулиці Горького, Холодногірській був збій, відключення було електроенергії, і коли подали живлення, включились насоси, получився гідроудар. Тому цю ситуацію теж вирівняли, зараз вже теплоносій поданий. Зранку була інформація по 22 будинках, там зараз проводяться ремонтні роботи. Це в районі КППВ Новорічна, Ковпака, Лесі Українки.
Загалом теплопостачання не було у понад 70 будинках Сум.
Загалом приблизно 72-73 будинки був на вчорашній вечір, на сьогоднішній ранок. Але ж, наскільки є інформація, по Курському мікрорайону вже будинків 5 вони теплоносій відновили. Зараз набирається тепломережа, відновлюється весь район пориву.
Новини СТС.
Понад місяць у ворожій окупації, вже півроку після звільнення. Попри щоденну роботу жителів і місцевої влади, на площі біля вокзалу в Тростянці досі руїни. Три обгорілі стіни й бетонна стеля розбита снарядами. Це все, що залишилось від 180 квадратних метрів магазину побутової техніки. Пані Надія каже, це був родинний бізнес, який розвивали з чоловіком 20 років до російського вторгнення 24 лютого.
Ми займалися побутовою технікою великою і малою. Тут товара було десь мільйонів на 4.
Період російської окупації Тростянця люди згадують зі сльозами. Тож щойно з'явилась можливість, родина виїхала з міста зеленим коридором.
На площаді тут стояло дето 7 саушок, вони отсюда стріляли, нас з дому не випускали. Спочатку розграбили, потім розбили снарядами і спалили.
Повернення приголомшило.
Ми не плакали, сльоз не було. Я взагалі якось як закам'яніли. Практично починаємо з нуля. У дом нас теж на наше хазяйство попало 5 мін, машину забрали, нарисували Z і уїхали.
Люди вирішили будь-що відновити свій бізнес та дякують за підтримку влади.
Нам допомогла Сумська державна адміністрація, яка от мені лічно двома траншами на карточку прийшло по 50 тисяч. Це 100 тисяч гривень. Ми вже не молоді люди. Це наскільки Тяжко. Ну нічого, живемо. Слава Богу, що ми живі, що наші рідні живі, що здорові. У мене два сусіда загиблих.
Пан Віталій Чалий до російського вторгнення мав у Тростянці два продовольчих магазини. Один з них підприємець зараз відбудовує з нуля.
Во время оккупации рашисти спочатку його розграбили. Вони тут жили рядышком, 2 метри у них тут база була, одна, друга, танк стояв. О, і вони постійно питались, кушали. А потім при вступленні вони його спалили. Збитки десь около 2 мільйонів. Зараз відбудовуємо. Думаю, може, дасть Бог, весною закінчимо.
За фінансовою допомогою на відновлення підприємець теж звернувся до органів влади.
Допомога прийшла від обласної адміністрації. О, ці кошти я хочу витратити на не обладнання, а на матеріали строїтельні. В частності на кришу, ось якраз ті 50 тисяч будуть як знахідка. Ми з сином співвласники. Йому 50 тисяч і мені 50 тисяч.
Попри власні фінансові труднощі, Віталій та інші тростянецькі підприємці допомагають підрозділам української армії.
Перекидаємо гроші, самі збираємо і пакунки, і гроші, і відправляємо і хлопцям. Непосредственно приходять, і хлопцям допомагаю, і збираємося гуртом, теж щось передаємо.
Неподалік вокзальної площі магазин пані Наталії. Все для красивих жінок. Так розповідає про родинну справу, яку започаткували у 2000 році.
Це колись був магазин жіночого одягу, все для королеви була назва Квін. Ну, к сожалению, був. От слова того, що все зруйнували. Були вибухи, від вибухів було пошкоджено як внутрі, так і знаружі, тому що рядом здання горіли і машина горіла з боєприпасами, так як свідки кажуть. І виходить, що все внутрі зачадилося, а що не зачадилося, докрали орки.
Дещо відремонтували своїми руками, але відновлень потрібно багато. Дах, фасад, вікна – все побите снарядами, говорить Наталія. Тож додаткова фінансова допомога для неї дуже актуальна.
Насчитали по оціночній стоїмості 198 тисяч. 199 чи 198. Завдяки обласної державної адміністрації мені надали допомогу 97 тисяч. Ці гроші ми повністю вложили в те, щоб відновити фасад. Заказали вікна, заказали новий фасад. Ну, звісно, не хватить на те, що все. Поставили внутрішні двері, тому що були вибиті.
Наталія говорить, у Тростянці постраждали практично всі підприємці, тож відновити роботу маленьких бізнесів означає підтримати інших тростянчан.
Ця програма про те, щоб підтримати виробничі, торгівельні, сільськогосподарські підприємства, діючі, які залишаються на території області і хочуть відновити або наростити своє виробництво, але їм потрібно от оперативно ці кошти.
На реалізацію програми з обласного бюджету вже виділено двома траншами 7 мільйонів гривень. Рішення ухвалюють колегіально, і 65 підприємців Сумщини вже стали учасниками.
Цієї програми.
Створена була комісія, вона діє при фонду підтримки підприємництва, це обласний заклад, туди входить десь біля 5 фахівців різних підрозділів, і вони колегіально розглядають пакет документів, приймають рішення. Ми підтримуємо той бізнес, який зазнав прямих пошкоджень саме нерухомого майна. Ми компенсуємо до 50% цих пошкоджень, але не більше 100 тисяч гривень на один об'єкт.
Підприємці Сумщини мають час подати документи на часткове фінансове відшкодування руйнувань до 30 листопада цього року. Тетяна Полозова, Максим Близнюк. Новини СТС.
Житель Миропілля Андрій Харченко показує все, що лишилося від його будинку. Під час чергового артилерійського обстрілу села ворожий снаряд влучив просто в оселю чоловіка.
Дірка в потолку, бач, яка, криші ж нема. Ну, ні дверей, ні окон, нічого немає.
Миропілля знаходиться фактично на кордоні із країною-агресоркою. Вже за кілька кілометрів видно російські села. Саме звідти росіяни ледь не щоденно б'ють по Миропіллю із артилерії. І переважно прилітає саме по будинках мирних жителів.
Ну, ось прильот, бачите. Далі он хата стоїть, виглядує, там он знесений он дах. Дуже страшно. Жити зараз дуже страшно тут.
Ну, у нас зараз дуже часто обстріли і дуже багато влучань в будівлі.
Ліквідовувати наслідки ворожих влучань місцевим допомагають рятувальники 28-го державного пожежно-рятувального поста. На виклики виїздять по кілька разів на тиждень, а інколи й на день. А гасити пожежі часом доводиться просто між артилерійськими обстрілами.
Звісно, як виїжджали ось десь на дом, оттушили і по новій почали обстрілювати, знайшли погріб, лічним от составом поховались. Ну, переждали обстріл і дотушили. Хоч якесь майно от зберегли людині, а так би взагалі нічого не осталось.
Ліквідовували загоряння і майже на самому кордоні, у кілометрі від Росії. Тоді виїздили на гасіння пожежі на фермі.
Я дуже переживав за своїх хлопців. Ну, тобто, ми не, незважаючи на те, що ми були повністю екіпіровані, переживав за те, що можуть бути артилерійські обстріли, мінометні, а також, можливо, і снайпер десь сидить, очікує, тому це було дуже важко.
Тоді пожежу успішно ліквідували.
Хлопці, я ж кажу, роблять усе, що можуть. Туди страшно було підійти, а вони лізуть і в вогонь, і куди очі. Так хто туди полізе? Хто рискне?
В любу минуту біжать, спасають нас, тому що ну, тут кошмар був, що воно стріляло, взривалося. Ми всі поперелякувані, нема ні світла, нема нічого. Стріляють, вони тушуть. <laughs> Ну це взагалі хлопці, ну молодці.
Новини СТС.
Спасибо їм велике, спасибо.
Під час візиту на Сумщину Юлія Тимошенко зустрічається з сумськими медиками. Фахівців, які не припиняли надавати допомогу і в час часткової окупації Сумщини, і зараз, коли ворог щодня обстрілює прикордоння Сумщини, називає героями.
Наші медики – це теж герої, це наш другий фронт. Те, що вони в Україні, те, що вони нікуди не поїхали, те, що вони в Сумській області, де дуже гаряча ситуація, це говорить про те, який у нас сильний народ. І наші медики – це наше величезне національне надбання.
Медики клінічної лікарні Святого Пантелеймона отримують від лідерки ВО «Батьківщина» потужну портативну сонячну електростанцію. Її передано в рамках співпраці народних депутатів України Юлії Тимошенко та Антона Яценка, благодійного фонду «Сучасне село та місто».
Ми віримо в те, що такі генератори, вони допоможуть ще більш стабільно працювати лікарні і надавати всі послуги для тих, хто цього потребує.
Із лікарями та керівництвом міста обговорюють подальший розвиток лікувальних закладів, зокрема в умовах впровадження третього інфраструктурного етапу медичної реформи.
Ми сьогодні кажемо про медицину, ми сьогодні кажемо про оборону, ми сьогодні кажемо про підтримку і фінансування громади. Ми хочемо, щоб залишили фінансування на тому ж рівні. І ми бачимо сьогодні позитиви.
В першу чергу дуже приємно, що Юлія Володимирівна Тимошенко завітала до нас в лікарню. По-перше, ми розказали їй, як голові фракції, народному депутату, про хід реформування галузі, як сьогодні планується реформувати медичну галузь, про кластерні, надкластерні лікарні, про об'єднання лікарень і таке інше. По-друге, подивились, як проходить безпосередньо лікування хворих, реабілітація.
Представникам команди «Батьківщини» вдалося домовитись про протезування і реабілітацію поранених бійців за кордоном, але надавати таку допомогу можуть і планують і в регіонах України.
Реабілітація за кордоном, протезування і здійснення операційного втручання і заміна суглобів, кінцівок за кордоном – це дуже потрібно, але також на місцевому рівні ми сьогодні маємо спеціалістів, ми маємо лікарні, ми маємо можливості. І з міського бюджету ми виділяємо, і в цьому році ми виділяли, але на рівні держави це повинна бути підтримка і програма саме не тільки для реабілітації за кордоном, а й сучасної, якісної реабілітації на рівні місцевого самоврядування.
Фахівці говорять, у Сумах є всі ресурси для створення потужного центру протезування.
Потрібна державна програма по протезах. Ми можемо сьогодні, кожен день 2-3 протезування тільки самі в своїй лікарні робити. В Сумах це дві лікарні. Казали про те, що в місті Суми ми можемо зробити центр протезування.
Це питання лідерка ВО «Батьківщина» планує обговорити на рівні міністерства.
Я повертаюся з наміром зустрітися з міністром охорони здоров'я для того, щоб чітко визначити, що протезування і реабілітація наших військових мусять сьогодні стати абсолютним пріоритетом і фінансовим, і організаційним.
Це чергова партія гуманітарної допомоги, яку волонтери благодійного фонду «Волонтери Батьківщини» передають землякам на фронт.
Три автомобілі сьогодні разом з цінними подарунками, які хлопці попросили привезти їм. Сьогодні ми відправляємо на схід.
Разом із автомобілями передають продукти харчування, медикаменти та військову амуніцію.
Буде постійна така допомога, тому що ми знаємо, що потребують кожного дня. Кожного дня йдуть дзвінки, кожного дня йдуть прохання привезти те-то, те-то, те-то. Особливо це стосується транспорту. Я особисто сам їду на схід, відвожу Мерседес Віто, і це авто подарувало нашим хлопцям Юлія Володимирівна Тимошенко.
Наша команда, ви знаєте, що працює по всій країні, називається «Волонтери Батьківщини». І з першого дня війни, з першого дня всі абсолютно батьківщинці або на фронті, або в волонтерському русі, або на міжнародній роботі для того, щоб залучити цю волонтерську допомогу сюди.
До збору коштів долучаються як окремі небайдужі люди, так і цілі організації, говорять волонтери.
Військові звертаються майже кожного дня. Є приватні пожертви, є підприємства, які допомагають. Це і Сумська область, і наші, скажімо так, громадяни, сумчани, які живуть зараз за кордоном в зв'язку з виїздом, вони також збирають там кошти, збирають, передають, допомагають закупівлі і технічного обладнання, і всього іншого.
2022 рік ювілейний для Сумської обласної клінічної лікарні. Заслужений лікар України Володимир Горох очолює головний медичний заклад області 13 років і завжди наголошує, від часу заснування закладу у повоєнному 1948-му і до потужного медичного комплексу, яким обласна лікарня є нині, це підсумок роботи трьох поколінь медиків.
Ми повинні чітко сьогодні згадати колегу головного лікаря Єгорову Ірину Костянтинівну, яка 42 роки керувала обласною лікарнею, тому що якраз основний розвиток, поштовх і відкриття нових спеціалізованих відділень співпадає з часом, коли цей заклад очолювала Ірина Костянтинівна.
Останні кілька років складні для української медицини. З 2019-го в умовах пандемії ковід, а останні 9 місяців в умовах війни триває реформування галузі. Обласна лікарня юридично стала неприбутковим комунальним закладом і заробляє кошти самостійно. Нині має контракти з НСЗУ на 21 пакет медичної допомоги. Наступного року контрактуватимуть 24 пакети.
Сьогодні обласна клінічна лікарня – це заклад на 645 ліжок, де є 21 спеціалізоване відділення і де є 6 спеціалізованих параклінічних служб. Сьогодні це 1280 працівників.
На черзі новий статус: обласна лікарня стане однією з двох надкластерних на Сумщині.
Надкластерна – це лікарня, де буде сконцентровано, де сконцентровано все високоспеціалізоване, високотехнологічне діагностичне і лікувальне обладнання та сконцентровані всі високоспеціалізовані кадри підготовлених фахівців.
Ключові принципи медицини – доступність і якість медичної допомоги. Матеріально-технічне та діагностичне оснащення обласної лікарні розширює можливості лікарів, які нині виконують операції найвищого рівня складності. А це важливо для пацієнтів зі складними діагнозами.
Ми вже близько 3 місяців проводимо операції на судинах голови і шиї. Чекаємо буквально через місяць ангіографа потужності більшої для операції на судинах мозку.
Наряду з потужною фізіотерапевтичною службою обласної лікарні у найближчих планах створення сучасного стаціонарного відділення реабілітації.
Я завжди вважав, що реабілітація в лікуванні хворого має дуже важливе значення. І Національна служба здоров'я, як структурний підрозділ Міністерства охорони здоров'я, чітко це розуміє, тому що на наступний рік будуть контрактуватись пакети з реабілітації медичної стаціонарної. Враховуючи, яка зброя сьогодні, ми бачимо, що є певна кількість воїнів із без кінцівок, з травматичною ампутацією рук, ніг і так далі. І це дуже довга і тривала реабілітація. Потім виготовлення ендопротеза індивідуального і лікування далі.
З 24 лютого Сумська обласна лікарня працює як єдиний організм. Саме колективу директор лікарні присвячує свою нагороду відзнаку за заслуги перед Сумщиною першого ступеня.
Перший серед мешканців області, хто маю Відзнаку за заслуги перед Сумщиною. Це відзнака третього, другого ступеня і тепер і першого. Тобто колись це повний кавалер. Да? Надприємно. І я вдячний депутатам і взагалі всім, хто мене підтримав. Та відзнака, яку отримав я як керівник, хто як завгодно хай сприймає. Це абсолютно відзнака роботи всього колективу.
Вибороти перемогу України у війні і далі розвиватись як надкластерна лікарня, найпотужніша в області зі спеціалістами найвищого рівня. Це головні мрії і медичного колективу, і керівника Сумської обласної клінічної лікарні.
Після перемоги, повірте, отут у дворі перед усіма, хто був, я низько поклонюсь і стану на коліна. Будемо добудовувати хірургічний корпус, ось який за моєю спиною ескізний проєкт. По суті ж, він у лютому повинен вже був будуватись. От я певен, що це буде.